Ніч на вісімнадцяте липня Росія атакувала Україну, зокрема вночі армія Р Ф вдарила дронами та артилерією по Нікопольщині Дніпропетровської області. Поранені двоє чоловіків. Вони у стані середньої, вони у стані середньої тяжкості, повідомив керівник О В А Сергій Лисак. За ніч Сили оборони України збили шістнадцять ударних дронів «Шахед» із шістнадцяти та дві керовані авіаційні ракети із трьох, повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. П П О працювало у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять близько п'ятсот шістдесят трьох тисяч військовослужбовців.
Хлопці, слава Україні! Героям слава! З поверненням!
В Україну повернули дев'яносто п'ять військовополонених, серед них воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Від початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесят четвертий обмін полоненими. Загалом з ворожої неволі координаційному штабу вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять людей. Теоретичні знання, фізична, бойова, медична та психологічна підготовка. Такі етапи передбачає базова військова підготовка мобілізованих. двадцятидев'ятирічний Костянтин – доброволець. На початку повномасштабного вторгнення займався волонтерством, а зараз зрозумів, що час захищати країну, тому звернувся в Житомирський центр військового рекрутингу.
Набагато простіше спілкування, ти одразу Напряму спілкуєшся про те, ким ти хочеш бути і як, а не як в Т Ц К. Через рекрутинговий центр потрапив в Д Ш В і проходжу сотий ЛОС, щоб отримати і піти далі на фахову підготовку.
За словами Костянтина, десантно-штурмові війська є елітними і мають гарну підготовку.
Мені здається, що десант — це саме таке, яке підготовлює тебе прям до всього, чого можна підготовити. Я б не сказав би, що дуже важко, тобто в тому сенсі, що я колись професійно займався спортом і звик до нагрузок, але ну, все одно є цей момент, коли ти тільки прийшов, ти не звик до цього. Я працював, працював в сфері обслуговування барменом і вставав пізно. І тому от спочатку ранішній підйом і фізичні навантаження були трошки важко, але з часом звикаєш і все нормально.
двадцятичотирирічний Максим також обрав рід військ, який йому найбільше до вподоби у центру військового рекрутингу.
Це тому, що треба, треба захищати батьківщину. І рано чи пізно кожному, мені здається, доведеться це зробити. І, і краще піти одразу в рекрутинговий центр, обрати свій фах, е, с- туди, куди ти хочеш потрапити, ніж е, тебе просто візьмуть, заберуть на вулиці, і ти потрапиш, е, куди потрапиш.
Протягом місяця триває базова загальновійськова підготовка, де найбільший акцент ставлять на тактичній та вогневій підготовці, кажуть інструктори з бойовим досвідом.
Основне, чому ми е, навчаємо військовослужбовців, це е, військова дисципліна, самодисципліна, тактика, вогнева підготовка, е, ну і інші складові, які допоможуть їм в подальшому проходженні військової служби. Звісно, впливає бойовий досвід, е, тому що ти розумієш, як би, як би в тій чи іншій ситуації було б насправді. Не так, як е, відпрацьовували колись там до повномасштабки чи ще раніше, а от як воно відбувається насправді в бою.
Це в них вже фінальний етап. Вони його проходять, потім ми вже їх випускаємо, і вони вже їдуть по своїх бойових бригадах. Молоді бійці мотивовані, з ними добре працюється. У них мотивація захищати нашу, нашу державу, свої сім'ї, дітей своїх. Якщо не вони, то хто?
Житомирський центр військового рекрутингу розпочав роботу вісімнадцятого червня і за цей час туди звернулося чимало військовозобов'язаних.
Наш Житомирський центр військового рекрутингу працює вже майже місяць з вісімнадцятого червня по п'ятнадцяте липня, має досить непогану статистику. Має двісті дев'яносто п'ять звернень людей щодо роз'яснень, уточнень тощо. Та видано вже вісімдесят вісім відношень. Тобто вісімдесят вісім людей вже пішло в армію.
Сейчас березовый круги чуть есть где-то наша работа. Сзади еще тоже.
Спостерігаємо розрив.
Я з самого початку, по-перше, хотів попасти в Д Ш В. Тобто для мене було чи Д Ш В, чи зовсім ніякої служби. Ось. А по стану здоров'я я міг потрапити до Д Ш В лише через зв'язок. А ось. Тому, коли виявилась можливість стати, спочатку я собі думав, що це буде оператором, а так вийшло, що за час моєї служби у зв'язку я став командиром відділення і вже перейшов до роти ударних безпілотних систем командиром відділення. Щоб бути учасником, безпосереднім учасником бойових дій. Бо забезпечення – це теж важлива справа, але я йшов добровольцем і хотілося приймати безпосередню участь у бойових діях. А це дуже велика і гарна можливість реалізувати ті мої бажання, які я хотів. Підрозділ займається розвідкою, коригуванням та безпосереднім ураженням противника.
Інструмент, з яким
Інструменти – це крила, наприклад, як у нас FlyEye. Є ще F P V-дрони, мавіки, вампіри, там, ну, великий асортимент. Дистанції різні. Якщо говорити там про мій борт, то у нас дистанція робоча по Т Т Х – це тридцять кілометрів у одному напрямку. А наш підрозділ за час його роботи зупинили дуже багато штурмів на нашому напрямку засобами F P V та скидом. Ось, було дуже багато вражено танків, гармати, міномети. Із того, що на моїй пам'яті за останній час саме таке цікаве, це була З Р К «Оса», зенітно-ракетний комплекс. Один із наших екіпажей, не нашого підрозділу, а суміжного з нашої бригади, які займаються розвідкою, літають на лелеці, вони розвідали, виявили у населеному пункті Лисичанськ осу, яка знаходилась чи на обслуговуванні, чи відстаювалась там техніка, не знаю. Вони вже повертались і нас залучили на дорозвідку, тому що на той момент вівся вогонь по цілі. Вогонь вели дронами F P V. Ось, тобто від нас, від наших позицій, це десь близько двадцяти кілометрів у глибину.
Ціль була вражена, подальша її доля, так, так, подальша її доля невідома. Поки що не спостерігаємо роботу оси на нашому напрямку. Зовсім не ті війни, які е, велись за останні там років двадцять. Це війна, в якій в першу чергу перемога чи ураження ем, залежить від дронів. Наявності дронів різного типу, їх модифікацій та системи ураження дронів. Тобто це е, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, м, П В О, те ж саме П В О, тому що е, м, за рахунок е, розрахунків П В О ми можемо збивати ті ж орлани, е, ворожі птиці, які залітають е, вглуб, е, в глибину на п'ятдесят кілометрів. двадцять сім оптичний зум, три е, останніх з тридцяти це digital zoom у нас. І одночасно камера має дневну та нічну, тільки технологічний розвиток. Е, Роботизовані наземні, наводні, підводні, повітряні.
Але без піхотинця ніяк.
Виключно. Ніяк. Війна без піхотинця ніяк.
Далі розповім вам про кримінальні провадження, в яких знову фігурує сумнозвісний колишній одеський військком. Д Б Р завершило розслідування, де екс-посадовець обвинувачується в підробці документів, нез'явлення вчасно на службу та ухилення від виконання обов'язків. Виявилося, що він під час повномасштабного вторгнення відпочивав на курортах Сейшельських островів та Іспанії. Виїзд оформляв за допомогою знайомого лікаря, начебто для лікування після поранення на фронті, а нез'явлення вчасно на службу пояснював іншим підробленим документом. За таке, до речі, можна на десять років позбутися волі. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо на рішення суду і, між іншим, найгучніше торішнє викриття пов'язане з виявленням у керівника Т Ц К Одещини вілли в Іспанії за чотири мільйони євро, яку він та його родина придбали в умовах воєнного стану. Справа про незаконне збагачення наразі також в суді.
Наприкінці травня Міністерство освіти і науки України видало низку рекомендацій щодо організації наступного навчального року. Йшлося, зокрема, про початок навчання з серпня дві тисячі двадцять четвертого року та використання субот як робочих днів у теплі місяці року. У Чернівцях новий навчальний рік розпочнеться дев'ятнадцятого серпня. Це перша область в Україні, яка ухвалила подібне рішення. Коли планують повернути за парти учнів Житомира, розповіла головна спеціалістка Департаменту освіти Ольга Єрмакова.
Ви
Визначати початок і фінал навчального року належить Кабінету міністрів України. Тому, звичайно, що ми будемо орієнтуватися на законодавчі вимоги. Відповідно, крім того, закону України про освіту, навчальний рік починається першого вересня і завершується по виконанню освітньої програми закладу. В цьому році для шкіл міста Житомира це було сто сімдесят п'ять навчальних днів, і завершили ми організоване навчання у всіх закладах шостого червня. Звичайно, що ми будемо радитися із керівниками закладів, будемо чути і батьківську громадськість, будемо чути взагалі громадськість міста, але поки що міняти щось в структурі навчального року ми підстав не маємо. Якщо будуть підстави, ми оперативно ситуацію розглянемо, втрутимо в ситуацію і доведемо її до громадськості міста Житомира.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
Класні пацани, працюють як треба, слухаються, виконують свої обов'язки насамперед. Працюємо по, насамперед по піхоті, по легкоброньованій техніці, вражаємо ворога в бліндажі. Виходила група ворожа, вражали піхоту, вражали міномет «Тюльпан», Б М П, танки, мотолиги. Ця гармата дуже ефективна, дуже мобільна, дуже скорострільна. Ми працювали на Д тридцять, але ця гармата набагато краще, швидше, мобільніше. Коли ти робиш перший постріл з гармати і тебе посвящають в артилеристи, це для тебе честь, хвилюєшся, але це приносить, це як перший стрибок з парашутом. А що відчуття дуже адреналин. Ворог поводить себе дуже агресивно, але він розуміє, що ми можемо дати по зубам. Був е, момент, коли ми е, стояли на вогневій позиції, три гармати, і був дуже сильний штурм зі сторони ворога. І був момент, коли нам потрібно було стріляти три гармати одноразово. І є такий наш командир батареї, каже триста тридцять три залпом. І ми робимо постріл. І коли ми робимо постріл одночасно трьома гарматами, це дуже вражає, це дуже хвилює, це, це супер. Кожен повинен знати, що він робить для своєї країни, перш всього, і виконувати свої обов'язки. Ми не обирали цю війну, але ми прийняли бій. Бог на нашому боці, у нас є сили, щоб уражати ворога і в подальшому.
Від початку літа на Житомирщині у водоймах потонуло більше десяти людей. Протягом минулорічного купального сезону сталося дев'ятнадцять нещасних випадків на воді, повідомляють у Де Ес Ен Ес.
За інформацією, що надходить по лінії сто один, від початку літа на водоймах області загинуло тринадцять людей, серед яких одна дитина.
Основна причина нещасних випадків – порушення правил поведінки на воді.
Це купання у невстановлених місцях, відпочинок на водоймах у стані алкогольного сп'яніння, спроба переплисти водойму або запливи на значну відстань від берега, а також залишені без нагляду діти. В основному нещасні випадки трапляються у місцях саме стихійного відпочинку населення, які не передбачені для купання, там не обстежено дно водної акваторії і там немає сезонних рятувальних постів.
Рятувальники закликають пам'ятати і не порушувати правила поведінки на воді, уважно слідкувати за дітьми. За словами Ірини Романюк, таким чином можна безпечно відпочити та уникнути трагедій.
Ми вкотре закликаємо бути обережними під час відпочинку біля води, завжди оцінювати свої фізичні можливості адекватно, обирати лише пристосовані для купання місця, не запливати надто далеко, особливо у незнайомих водоймах, і ніколи не плавати наодинці. І завжди пильнуйте дітей. Ні в якому разі не залишайте їх без нагляду біля води та не дозволяйте їм самостійно відвідувати водні об'єкти. Також пам'ятайте, що алкоголь – це табу, адже переважна більшість трагедій трапляється саме в ситуації, коли спочатку на березі розпивають спиртні напої, а потім вирушають, вирушають у воду.
Вікторія Шульська за матеріалами Де Ес Ен Ес у Житомирській області.
У п'ятницю дев'ятнадцятого липня максимальна температура вдень плюс двадцять шість, вночі плюс дев'ятнадцять. Вологість повітря сорок чотири відсотки, вітер північно-східний зі швидкістю два з половиною метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.